Привіт усім! Багато можна чути, що Бога не існує, що духовного світу немає, що людина після смерті просто заснула, що аду немає. Але чомусь ми, люди, протягом життя і протягом історії людства, люди намагаються звернутися до духовного світу через якихось гадалок, ворожок, екстрасенсів і намагаються з'єднатися з духовним світом, бо він існує, є Бог і є сатана. Тому так важливо, щоб ми не були під впливом сатани, бо сатані вигідно, щоб людина не вірила, що немає аду, що немає смерті, що немає бісів, що немає Бога. Тому що він хоче забрати нашу душу у пекло. Але в нас є Ісус Христос і Слово Боже. Він є цар над смертю. Він переміг ад і смерть. І в нашому житті Ісус Христос допоможе перемогти ад і смерть. Всі ці прокляття тільки може зруйнувати Ісус Христос. Ні гадалки, ні екстрасенси, ні всі ті карти Таро не зруйнують в вашому житті прокляття. Це може тільки зробити Ісус Христос. Бо біси поклоняються Йому. І нам треба реально прозріти, що духовний світ реальний. І після смерті існує ад. Ми не просто засинаємо, як багато людей твердять. І ми бачимо протягом історії люди, наука, вони намагаються е, здобути безсмертя, вкладають туди гроші, вони намагаються людину омолодити, вкладають всі ці ресурси туди. Чому вони тим займаються, якщо не існує після смерті нічого? Але вони це намагаються здобувати, тому що реальність духовного світу є, нам треба проснутися, бо час дуже близький до приходу Ісуса Христа. І тут і зараз я вибираю, чи я буду в Царстві Божому, і мене зустріне прекрасний Ісус Христос, чи мене зустріне Ісус той, який накаже мене по моєму вибору. Бо я вибираю сьогодні, чи я буду дитиною Божою і буду учнем Ісуса Христа, чи я буду дитиною сатани. І сатана потерпить крах, і всі, хто йшов за ним. Тому вибирай Царство Боже, вибирай Ісуса Христа. Тільки Ісус Христос в твоєму житті може зруйнувати прокляття. Тільки Ісус Христос може спасти твою душу. Без Ісуса Христа в нашому житті немає спасіння. Тому, дорогоцінні, напишіть, якщо у вас немає можливості вивчати Біблію, щоб разом досягати Царства Божого. Бо Царство Боже, воно береться зусиллями.